Доброго ранку, шкільна родина.
Доброго ранку, вся Україна!
Ця мить настала, нині свято. Дзвін- Дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Усім серця свої покажемо, бо ми розумні і сміливі, і гордо голосно ми скажемо:
Доброго ранку, ми з України!
Доброго вечора, ми з України.
Нескорена і сильна наша батьківщина, хоч як нелегко воїнам З С У, та переможе рідна Україна, бо з нами Бог, герої і добро.
Хай гордо і величаво лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, сьогодні дійсно свято свят, і ми вас вітаємо на традиційному, але особливому дистанційному початку навчального року – Дні знань.
Нехай цей новий навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти і пізнання себе та світу.
Вчителів надихне успіхами учнів, а батьків з гордістю за своїх дітей.
Бажаємо, щоб це сонячне перше вересня принесло добрий настрій в кожен клас і в кожну родину.
А на нашій рідній батьківщині Україні знову запанував мир.
З початком нового навчального року всіх вітає директор школи Вакуленко Наталія Анатоліївна.
Дорогі учні, вчителі, батьки, я щиро вас вітаю із початком нового навчального року. Я бажаю вам в цьому навчальному році наблизитись кожному на крок до своєї мрії, комусь опанувати новий, цікавий для себе навчальний матеріал, комусь навчитися читати і писати, знайти нові методики, технології проведення навчальних занять. Але найголовніше усім я бажаю здоров'я, миру і перемоги на вільній українській землі.
Люба шкільна родина, сьогодні ми приймаємо нових учнів до нашого дружнього кола. Вони ще зовсім маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися, щоб робити нашу країну кращою.
Тож зустрічаємо найменших патріотів нашого закладу – першокласників. А допомагатимуть першокласникам опановувати нове життя в світі знань їхні класні керівники. Віцентій Вікторія Миколаївна, Чернікова Людмила Сергіївна.
Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в Ми прийшли якраз тому. Перше вересня настало, як же ми його чекали. В цей осінній день чудовий настрій просто суперовий.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатися, сумлінно учитись, не здаватися.
Цікава вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо ще раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Не хвилюйся, мама і тато, то буду знати я багато. Вас не підведу, школу з радістю і
Я старанно буду букви вчити, щоб прочитати все на світі, і навчуся рахувати, щоб з грошами справу мати.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростати, світ новітніх технологій пізнавати, перемагати.
Повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти зачекай нас трішки, рідний клас. Скоро вже ти почуєш нас.
В перший клас ми вирушаємо. Привітайте щиро нас, зустрічай шкільна родина. Іде до тебе перший клас.
Вони такі маленькі, милі, цікаві.
Цікаво, а якими будуть ці діти через одинадцять років на своєму фінальному першому дзвонику?
А уявімо, що у нас є машина часу, і ми перескочимо цих одинадцять років просто зараз.
Це як?
А це все просто. Зустрічайте наших нереально крутих, кмітливих, розумних, творчих та креативних, майбутнє нашої країни, випускників. Разом з своїм класним керівником Крохмаль Любов Іванівною.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути.
Зізнаємося, сьогодні нам дуже хотілося прийти до школи.
Адже це наш останній перше вересень.
Тому сьогодні ми хвилюємося як ніколи.
Ми любимо вас, учителі. Дякую за кожен день, за кожен рік нашого шкільного життя.
Сумно трішки стає, що це наш останній рік у школі.
Але поки що учні твої ми, рідненька, галасливі, розумні, такі, які є.
Ми не кажемо "прощавай, рідна школо", "Здравствуй, школо" ще скажемо не раз.
Ми привели сюди на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно. Ростіть, мужніте, добрий час.
Ти чекай нас, найрідніша і добра, як ненька.
Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
Хвилюємось і хочемо сказати: ми любимо тебе, рідна школа.
Зачекалися на дітей педагоги. Затишний клас чекає на вас.
Тож приймайте, учні, вітання, класні керівники звертаються до вас.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас зі святом першого вересня. Сьогодні ми з вами вирушаємо у дивовижну подорож по країні знань. Бажаю вам з легкістю подолати всі труднощі. Нехай шкільні роки будуть радісними і щасливими. Я з нетерпінням буду чекати вас у школі. В добру путь, мої любі діти!
Мій дорогий першокласнику, цей день велике свято не тільки для вас, а й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками, цікавістю дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повний добрих пригод та досягнень. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички, а ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів. Я вітаю вас, мої любі, успіхів вам у найяскравішій подорожі вашого життя.
Вітаю вас у новому навчальному році і запрошую вас на уроки фізики, де ми будемо відкривати таємниці нашої чарівної природи. Чекаю на вас!
Любі учні, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів у навчанні, нових друзів, веселих та захоплюючих уроків.
Дорогі діти, вітаю вас з початком навчального року. Бажаю мирного неба над головою і успіхів у навчанні. Усього найкращого. До зустрічі!
Любі діти, з Днем знань я вас вітаю, гарних днів я вам бажаю. Нехай новий навчальний рік буде краще за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю.
Любий мій шосте В, вітаю з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися і пізнавати щось нове, легкості в новому навчальному році, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових відміток, постійного прагнення бути краще, ніж вчора, успіхів, удачі, здоров'я, терпіння, чудових результатів.
Сьомий А, любі діти, скучила за вами. Вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ваші всі мрії здійснилися. І мої мрії, як класного керівника, як вчителя історії. Давайте не будемо забувати, що без минулого немає майбутнього. Тому в цьому році ми будемо вчити з вами ще й окремий курс з історії України. І не забуваємо і про всесвітню історію. Буду чекати вас на всіх своїх заняттях. Люблю!
Любий мій сьомий Б клас, вітаю вас з Днем знань. Бажаю, щоб у вас завжди було бажання вчитися, пізнавати усе нове. Легкого навчального року, яскравих вражень, нових друзів, відмінних оцінок.
Дорогі діти, цей рік був і є для нас важким, він нас досить змінив. Але хочу вам побажати, щоб ми з вами навчальний рік розпочали в мирі, щоб наша країна перемогла, ну а ви щоб добре вчилися, тому я вас завжди чекаю у себе на уроках.
Доброго ранку, мої хороші! Доброго ранку, мої учні вже восьмого Б класу. Я вас радо вітаю у цьому новому навчальному році. Шкода, що він починається зараз не дзвінким сміхом у нашому двадцять п'ятому кабінеті. Шкода, що ми з вами не побачимось сьогодні, але точно побачимося через деякий час. Варто трошечки потерпіти і пережити ту негоду, яка в нас сьогодні в країні. Я дуже хочу, щоб веселка, яка зараз поруч зі мною, зійшла у кожного в душі, адже ми з вами крокуємо дорогою знань у новому навчальному році. Звершуйте всі свої найпотаємніші мрії, міряйте мірилом своєї душі і совісті всі свої досягнення. Я дуже хочу, щоб ми всі стали з вами зірками на небосхилі сто п'ятнадцятої школи.
Любий мій восьмий В клас, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам терпіння і сили, бажаю здобувати нові знання у новому навчальному році. Дуже з вами сумую і вірю, що скоро ми з вами зустрінемося в стінах рідної школи. На все добре і гарного навчального року. Люблю вас, мої любі!
Мої зайчики, я дуже рада, що нарешті я з вами можу поспілкуватись. Це літо воно було дуже довгим. Я з нетерпінням чекала нашої зустрічі. І ось нарешті ми з вами зустрілись. Я дуже сподіваюся, що цей рік він буде у вас натхненним і що у вас в цьому році все вдасться. Я хочу побажати вам тільки всього найкращого, позитивного ставлення до вчителів, до учоби, ну і, звісно, не забувайте про відпочинок. Я дуже за вами всіма скучаю.
Шановні учні, вітаю вас з Днем знань! Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує вам відкриття. Навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають вам осягати секрети наук. Терпіння, старання, удачі вам!
Добрий день, мої любі учні, мій десятий А клас. Вітаю вас з Днем Знань, з першим вересня. Нехай цей навчальний рік принесе вам нові враження, щастя, посмішки, також знайомства нові, а головне – мир в нашу країну. Люблю вас, мої рідні.
Любі мої десятикласники, ви знаєте, що я вас дуже люблю і чекаю в школі. Дуже хотілося б зустріти вас очно, але так сталося, що ми з вами побачимося знову ж таки дистанційно. Я вітаю вас з першим вересня, адже кожна людина повинна завжди все життя вчитися, здобувати знання. І я сподіваюся, що в цьому році нам з вами буде легко, весело, і ми з вами подолаємо всі ті труднощі, які з'явилися перед нами, і з гордістю, з гарними знаннями перейдемо в одинадцятий клас. Я чекаю вас.
Ось ви вже і одинадцятикласники. Швидко промайнули шкільні роки, але залишився ще один. Один рік безтурботного дитячого життя. Тому я бажаю вам провести його весело, позитивно, показавши чудові результати у навчанні. Дуже сумую за вами. Люблю і чекаю на нашу зустріч.
Настане зараз довгождана мить, з якої почнем своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить. Розпочинай уроки без вагання.
Дзвени, мій дзвоник, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, невпинно. І про урок нам всім сповіщай у добрий час усій шкільній родині.